Вітаю, майбутні політехніки! Це тепловізор, один з найважливіших інструментів будь-якого енергоаудитора, який має безліч застосувань в науці, техніці, медицині та інших сферах життєдіяльності людини. Ви, напевно, вже бачили красиві синьо-червоні картинки різних цікавих речей, які при першому знайомстві виглядали як відкриття. Наприклад, того, як гріється ваш ноутбук, або розбавляється гаряча і холодна вода, як гріються шини у боліда Формули 1. Все це виглядало неймовірно круто. Однак фізика процесу тепловізійної зйомки таїть в собі безліч хитрощів. І іноді це працює так само, як простий цифровий апарат. А іноді зовсім не так. Наприклад, інфрачервоне випромінювання, яке власне і фіксує датчик тепловізора, абсолютно не проходить через скло, яке в звичайному видимому діапазоні абсолютно прозоре. Подібні хитрощі відбуваються з різними матеріалами, і у кожного свої нюанси. Якби ви працювали термографістом, то напевно б зіткнулися з проблемою вимірювання температури поверхні металу. Справа в тому, що будь-який матеріал може відображати, поглинати і випромінювати у інфрачервоному спектрі. Приблизно так само це працює і у видимому спектрі. Це те, що ми суб'єктивно сприймаємо як поверхню чорного кольору. Це насправді поверхня, яка просто ввібрала в себе все світло, яке на неї падає. А білий колір – це результат того, що все світло від цієї поверхні відбилося. Щось подібне відбувається і з металевими поверхнями. З огляду на те, що їх коефіцієнт випромінювання близький до нуля, в об'єктив тепловізора потрапляє не випромінювання поверхні металу, а випромінювання середовища, яке в цій поверхні відбивається. Зараз ви бачите термограму поверхні, яка приховує нагрівальний елемент. Він гріє цю поверхню приблизно до 35 градусів. Тобто вона ледве тепла, хоча тепловізор фіксує температуру значно нижче. І можна подумати, що цієї теплоти просто недостатньо, щоб прилад її зафіксував. Але це не так. Зараз ми змінимо властивості поверхні шляхом перекриття металу іншим матеріалом. Це пластик з коефіцієнтом випромінювання близьким до одиниці. Давайте зараз прикріпимо його магнітами і подивимось, що вийде. І ось відбувається магія. Поверхня нібито швидко нагрілася, і тепловізор відразу зафіксував збільшення температури. Хоча насправді вона не змінилася, змінилась лише випромінювальна здатність матеріалу, температуру якого ми вимірюємо. І уявіть, як би було б важко людині, завданням якої було б виміряти температуру цієї поверхні, якби вона не знала цих нюансів, і це тільки вершина айсбергу. І причина того, що круті фахівці заслуговують крутих гонорарів.
І якщо вам цікаво дізнатися побільше подібних нюансів в процесі роботи енергоаудитора з вимірювальними приладами, ласкаво просимо до нас на кафедру. І, можливо, саме ви станете тим фахівцем, яких нам зараз так не вистачає. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей у Політеху.